Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Йде Великдень, йде весна. Що ж несе нам вона? Сонце й квіти, і в додаток маленьких курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Малята, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про одне з найбільших християнських свят – свято Пасхи або Великдень. Саме на радісну весняну пору, на час оновлення природи припадає найдавніше свято Великдень. Цей день не лише люди відзначають, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. Це свято весни, весняного сонця та природи, свято перемоги весни над зимою. Одне з найурочистіших свят християн, пов'язане воно з Воскресінням Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це закон вічного, радісного, щасливого життя людини. Готуються до цього свята заздалегідь. За тиждень до свята Пасхи святкують вербну неділю. До церкви привозять багато вербового гілля. Зранку приходять люди і освячують вербові гілочки. Потім їх несуть додому. Люди вважають, що посвячена верба містить у собі чародійну силу. Легенько б'ють одне одного вербовими освяченими гілочками, промовляючи: Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля. Торкаючись нею своїх рідних і близьких, кожен вірив, що в такий спосіб відганяє від людини зло. Вважали, що верба вилікує багато недуг. Дивувались силі живучості верби, адже навіть маленька вербова гілочка, встромлена у землю, вкорінюється і виростає в дерево.
Протягом тижня після вербної неділі люди готуються до Пасхи. Тиждень перед Великоднем називають білим тижнем. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим четвергом. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще до схід сонця люди прибирали подвір'я, в домах, вставали до сходу сонця і викупувалися. Вода в цей час володіє цілющими властивостями, змиває всі хвороби, гріхи. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день пекли паски. В Страсну п'ятницю рано встала, замісила тісто на пасочки. Тістечко по формочкам розкладу, в піч гарячу посажу. Випікайся, пасочка, час твій прийшов. За Страсною п'ятницею надходить Великодня субота, день виготовлення великодніх яєць. Для наших пращурів вони були символом зародження життя, сонця, тепла. Яйце – символ весняного відродження природи. Невід'ємною частиною свята є крашанки, писанки, дряпанки, мальованки. Крашанка – це яйце, яке фарбують. Вона найдавніший гість на великодньому столі. Значення кольорів крашанки. Жовта – колір сонця, вдалий врожай. Червона – радість, символ життя. Блакитна – символ неба, води, здоров'я. Коричнева символізує землю. Зелена крашанка – воскресіння багатства рослинного світу. Перетворити яйця у яскраві крашанки допоможуть натуральні барвники природи. Щоб вийшли жовті сонячні крашанки, легко отримати за допомогою відвару куркуми або ромашки. Помаранчеві крашанки допоможе сік моркви, апельсину. Для отримання червоних або рожевих підійде сік із буряка. Від небесно-блакитного до синього дає нам червонокачанна капуста.
Зелені крашанки – відвар шпинату, петрушки або листя берези. Палітру від золотавого до коричневого подарують крашанкам чай або цибулиння. Кава забезпечує крашанкам шоколадний відтінок. Дряпанка – яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім гострим предметом вишкрябують орнамент. Мальованки розписують яйця пензликом. Орнамент буває рослинний, тваринний, геометричний. Ці орнаменти не просто малюнок, а таємничі знаки, символи, якими наші предки спілкувалися з природою. Які страви кладуть у великодній кошик? Паску, крашанки, сіль, ковбасу, гілочку хріну, сир, масло. Кошик готували, щоб освятити церкві. Під час урочистого обходу в церкві святять паски, крашанки та різні страви. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити один одному про велику радість Воскресіння Христа і привітати зі світлим святом. І от урочисто задзвенили дзвони, зійшло весняне сонечко і сповістило рясним промінням: Христос воскрес! На полях тихо зашелестіла зелена травичка, воістину воскрес! Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ну що, малята, сьогодні ми з вами будемо прикрашати великодне яйце. Підготуємо наші пальчики, повторюйте за мною. Котилася крашанка з гори на долину. Прикотилася прямісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвони дзвонять. Всім дарують радості і ласку. Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, сьогодні будемо самостійно прикрашати великодні яйця. Спочатку потрібно зробити заготовку шаблон необхідного розміру і форми. Якщо не можете самі, хай допоможуть батьки. Тоді заповнити простір яйця пластиліном.
Можна декорувати різними намистинками, стразами, прикрашати візерунком і різними кольорами. Або залишити яйця без додаткового декору. Ой, які гарні у нас великодні яйця вийшли! Ось і підійшло до кінця наше заняття. Малята, ми сьогодні з вами розмовляли про великодні свята. До побачення, до нової зустрічі!